Всім доброго здоров'я! Сьогодні така перша риболовля в цьому році з ночівлею. Приїхав на такий ставок в селі Студлів з Олегом. Зараз ще Коля кум під'їде. Тут як? Тут є різна риба. Окунь, щука, плотва, карась, короп. Але нас все-таки більше цікавить карась. Тут водиться такий гарний карась, тут є навіть до кілограма попадає. Ну не часто, але попадає. І хочеться, ну хоча б до завтра би 4-5 карасів спіймати, таких 500 плюс грам було би добре. Може і короп клюнути. Не знаю. Коропа вроді тут ще не ловили, ще зарано, а от карась кажуть, що не особо, але клює. Будемо пробувати. Ловити будемо як і на черв'яка, так і звичайно на флети. Флети з попапами. Тепер самий довгий процес. Прикормку замішати, розкласти вудки, палатку розкласти, ще покажу за палатку. Мішаю зразу дві пачки, пачку пелеца, дві пачки прикормки на аміноліквіді. Аміноліквіда замішаю, в принципі, його тут ще так на два рази поділю. Я це так вже на всіх розроблюю. Сипанув ще одну пачку, домішую цей аміноліквід весь. Так, щоб вже нам до завтра вистачило цієї прикормки. Може на трьох. Дві вудки йду вже заряджати. Ава. Тут буде методна пружина. Два фідера я закидаю поки що на таку методну пружину, на гачки пучок черв'яків. А дві вудки будуть на флет. А так як з ночівлею, то може, не знаю, буде сьогодні покльовка, не буде, але завтра вже якась зміна по снастях буде. Вже будемо бачити, де, на якій дистанції риба, на що хоче. І пружинку забиваю кормом. Нормально так запресую. Одну ближче закидаю, одну далі.
Так, дві вудочки є. Клюне, не клюне, тут таких, кажуть хлопці, є карасі гарні. Так, тепер інші вудки будуть на 8 на 6 попапчики. Але бачу, я тут підгрузив грузило. Це з акцентом на карася. Карась меншого розміру, тому робити або короткі поводки, або підгружати таку дробинку. Дробинка буде утримувати гачок за нижню губу. Карасик буде пробувати його скинути і так буде відходити назад і дочепиться. Ну, цілих 1,2 грама вага дробинки, тобто вона легенька. Короп це все може всмоктати, це не проблема. Принаймні з такою з дробинкою, то карась частіше ловиться. І тепер ліпимо. Делікатес готовий. Так, а дві вудки буду завозити. Оп. Два шарика прикормки такої. І також пелиця даю. Краб беличан слива, прикормочний пелець. І жменько пелиця. Тому що не знаю, як буде з покльовками. Дрібнота виїсть ці, але пелець буде утримуватися. Тут інший поставлю медовий. Такий оранжевий. Там салатовий поставив.
Ніяк, у мене є ведро на воду, не те?
Набере, набере води, та. Є. Заряджаємо другу вудку. По дві вудки завозимо. За холотом поплаваю, подивлюсь, де тут що. Два рази пікнув, подивлюсь, може якась дрібнота черв'яка об'їдала. Так, об'їдає черв'яки. Тут було два рази щось пікнуло, голі гачки. Тут є плотва, окуні, це проблема. Така на черв'яки так раз клює, але багато ротів іншої риби. На бойли ми все-таки відсікаємо. Плотву, окуня на попап.
А на черв'яки, ну, все клює. Часто треба перезакидати. По два на гачок чіпляю. Такий пучок. З попапами простіше. Там покльовка та покльовка. А тут піпі і все, що хоч, може клювати. Іншу вудку закидаю недалеко, так трошки за камиш далі. Ага, бачите? Ближче закину, черв'яки є. А далеко об'їло. Так, приїхав Коля кум.
Першим ділом треба розкласти, що?
Та є вже, ми вже розклали.
Підсак.
Колі Брейн, Апекс, Карп. Вудки.
Це ми можна перекидати на ту сторону.
Там нормально, так ми вже там камиш забрали.
Оп, Олег, в тебе щось. Є покльовка, покльовка, Олег. Давай, давай. Та є щось. Підводи, підводи. Ну, припідніми, припідніми.
Файний карась.
Припідніми. Є. О,
Дивись.
Карась.
оце лапоть. Дивись.
Чекай, о, вудка ззаді, обережно.
О!
Ну, дивись.
Дивись, яка красота.
Ну,
Ох ти.
Йо-моє.
Ось за цією рибою ми, в принципі, і приїхали.
Більше набивати.
Є, хлопці, один карась є. Так що в мене на пружинку буде тільки одна вудка. А цю я зараз зроблю на флет. Ось така, друзі, у мене палатка. Nature Hike. Так, зараз зроблю огляд на цю палатку. Витягнув з чохла. Зараз покажу, як вона розкладається. Швиденько. Раз. Думаю, можна менше, ніж за хвилину її скласти. Все, палатка готова, хлопці.
Менше ніж за хвилину встановлюється. Розміри 2,10 на 1,80 м, а висоту 1,30 м. Вага 3,6 кг. Намет має два входи. Зараз покажу. Тобто одна людина собі лягає тут, на цю сторону виходить, інша собі виходить на ту сторону. Каркас намета виготовлений з фібергласу. Морозостійкий, не боїться поривів вітру, ну і легкий. Матеріал тканина Оксфорд з щільністю 210D. На матеріал нанесено поліуретанове покриття, водонепроникність тканини 2000 мм. Я попадав у дощ і сніг там два тижні тому. Під наметом все було сухеньке. Палатка ось тут відстібається і робиться тент. Зараз навіть покажу. Швиденько палатку можна відстібати. І взагалі можна навіть користуватися тільки тентом. В літню спеку на риболовлі там собі каремат постелив і від сонця ховаєтесь. Ця тканина блокує 98% ультрафіолетових променів. Є кілочки, шнурки, щоб зробити розтяжку, особливо коли вітер сильний. А так я зараз тільки на 4 кілочка розтягну. Ось бачите, два входи. Подушка і спальник також не черхайк. Опа. Є, хлопці. Є. Карасик. Бери, є. Хо-хо-хо-хо. Є. Такий самий. Та, на флет. Бачите, підгрузку робити і так набагато краще чіпляється з грузилом. Ох, які. Любувався би любувався. Палим ватру, зараз сосиски.
У мене теж є ще кульок сосисок.
А там у мене лише три було. Оце цікаво.
Та витягуй, покльовка. Давай його сюди. Оба! Хе-хе. Дивись, який.
Ого, нормальний.
Вже 4 штуки спіймали.
А ну, відчіпай.
9:30. Підсак Олег.
То є, та? Я думав, що ти зачепив. Ні, не взяв. О, нарешті й корчі витягнув. А, чекай. Ти там щось зачепилось, так?
Так потрохи рибалимо. Покльовки рідкі, але риба приємна. То, що хотіли.
Ну, о, забирай, забирай. Але видів, дивись, раз пікнуло і все.
Ну, так в мене теж. Пік-пік і тишина, і він собі там висить. Всім добрий ранок. Рибаків під'їжджає. Не перезакидати вудки, пити чай і рибалити. Кому зранку вже все тяне.
Це раз, не раз, куку.
Я ще в процесі перезакидання вудок. Кому вже покльовка. Є. Давай сюди клієнта. Аба.
Що він так коротше так гасив, що гасив. Ну.
Файний, файний край. Перший ранковий є. Кому розійшовся зранку. Але добре, що є покльовка. Ух, файний, файний.
Так легко якось треба, напевно, що його.
Файний тапочок. Які красищі.
Такий гарний.
І у мене ранкова покльовка. Перша. Оба. <laughs> Такий мальовничий ранок. Чисте ясне небо. Покльовки є. А зараз чаю поп'ємо. Вже поснідаємо пізніше. Де покльовка? А, тут. Тут попустило. Друга покльовка ранкова.
Чекати. Ей.
Ну.
А?
Ох ти.
Це карасі, ні?
Ну. Ось такі. Ух ти.
А це вже і короп. Чи ні, Сергій?
Карась.
Карась?
Карась, але з менших.
Ну, це такий зменшик.
Це міло, да.
Оба.
Ну.
Та це з тих маленьких.
Тих менших, ну.
Хе-хе-хе.
<laughs>
Люкс.
Карасі. Так дивишся на того карася, кажу, це карась чи це короп?
Бульк, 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 бульк. Є.
Це теж тих менших, ні?
Олег, візьмеш під підсак. Так, 3 кілограми прикормки пішло. 3 кілограми прикормки і пачка пелиць. Ще зараз йду розробляти.
Ваня.
Ще один до гурту.
Він такий довгий такий.
Ну.
Темний. Кидай.
Ще 2 кілограми дороблюю. Десь, мама, ти йдуть. Опа. Щойно в колі зловився. У Олега і в мене покльовка була. Обід клює.
Ого, це конкретний.
Ну та, це сьогодні може і найбільше, може і ні.
А ну давай мене щолкнеш з ним зараз.
Що?
Ну це мамонт попався.
Жирний?
Здоровий.
З тих менших, так. Блін, це палець тріснеться, не ваш.
У мене покльовка, хлопці. Одним словом, від вудки до вудки. Бігаємо.
102 метра.
Бери. Є. Ху-ху.
О, теж такий.
Скільки раз там була дистанція?
Ось яка красота клює.
А ну то, в принципі, на це більше клювало трохи на то. Що не спішив, вже підтягнув. Де ти?
Попробую по камишах.
Лед у цьому.
Зараза, я без чоботів. Ось би. Файний.
Видиш?
А цей взяв на ось таку пружину, конус, плюс попап, звичайно. Не хоче черв'яків, суто все на попап іде. Бачите, і ловимо ми з грузилом всі. Всі на снасті десь сантиметра 4-3 від гачка грузила. І карасик, бачите, ловить добре.
А, правий, твій правий.
Так. Так, друзі, зловив я коропця. Крім карасиків, ще коробчок. Так, зараз обід. Кльовий штиль. 2 години. Ну, єдина покльовка, коропець клюнув. Карась мовчить. Ніби непогано вже підловили. Палатку зняв, залишився такий тент. І тут собі в обід від сонця сховатись, полежати в очікуванні покльовок. Йдемо подивимося на рибу, на улов загальний. Щоб ви не думали, що ми одних тих самих карасів знімали. Ха-ха-ха.
Ну ти хоч ногу постав, як виглядає.
А я поклав, ну.
А!
От такими хлопці наловили. На флет. На попапчики. Оце улов. Улов суперний.
Цей теж великий, де?
Ну.
А вон, отой, що на ребро став двійки.
Оцей? Не.
Тоже. Ну що, друзі, на сьогодні риболовлю завершуємо. Дуже задоволені. Хотіли половити крупних карасів, і це нам вийшло. <laughs> Такі ціле відро, велике відро, великих карасів спіймали на флет. На малі попапи. Гарна була риболовля. При тому, що сьогодні, як виявляється, кльову тут не було взагалі. Багато рибалок поїхали взагалі без жодного карася. Сезон риболовлі з ночівлею відкрили вдало. Посилання на палатку буде під відео і на снасті. До зустрічі!